Слава Богу. Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів з ямками і небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І, буває, не знаємо, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб ані на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дане нам Богом лиш раз. І це наше життя, як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, як поле пройти. Часом легко йти, без проблем, без турботи чи втоми, а буває, мов камінь тяжений на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла, неначе її не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає. Як не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька і нелегка дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можеш спочити йдучи. І може, здається, що краще широку обрати, просторнішу. Тут можеш, як хочеш іти. Старатись не треба життя прожити чисто і свято. Тут Бог не потрібний, тут можеш для себе пожить. На вибір є вузька, де часто нелегко буває. Не раз самовито сльоза по щоці потече. Крізь терни, каміння дорога провадить до раю. Й тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати і легко про це говорити. А життя це насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити і серед тисяч доріг знайти шлях прямий, щоби легше, просторніше, без зайвих тривог, без тривоги вільніше, просторніше, але зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою ідеш, небезпечним кінцем вже зорить.
Так мало тих, хто знаходять вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо вже давно твої ноги колючу тернину не відчували, несучи тяжкого хреста. Проживаєм життя. Нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір обрати дорогу. Свій путь самі обираєм, що в сумки життєві зложить. Та лише одне непідвладне для нас – це маршрут. Не знаєм, коли нас долина життєва чекає, коли у життя раптом прийде неждана біда, всі плани намарно, куди йти не знаєш. Але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди й життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе, Він підійме на, но, на руки, коли втомляться йти твої ноги, а коли впадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли навіть підеш і долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він завжди при тобі. Він твій пастир, твій друг незамінний і вірний. Він Спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні, широкі шляхи, до кого підеш у життєвих проблемах і невдачах? Кому у сльозах душу вилєш в життєвій самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг? Хто твій пастир? За ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоби в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги й стежки? Проживаєм життя. Перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа, Йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну незгоди, проблеми, тривоги, але впевнена я, що йду по Христових слідах. Я прошу, мій Господь, поможи не зійти з півдороги, дай сил без вагання й сумнівів пройти до кінця, коли ж навіть і втомлюсь, до безсилля й знемоги, ти за руку візьми і доведи до оселі Отця. Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками. Що туди назбираєм, залежить це тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева були небеса. Амінь.